Підрив північних потоків загрожує розколоти європейську підтримку України, пише про це видання Wall Street Journal. Журналісти зазначають, що детективи Німеччини дійшли висновку, що за саботажем міг стояти елітний український військовий підрозділ. Слідство вже видало ордери на арешт трьох українських солдатів та чотирьох водолазів. Видання додає, що в результаті Польща відмовилася видати одного з підозрюваних, назвавши його героєм, який завдав удару по економічному джерелу фінансування війни Росії. Проблема не в тому, що трубопровід підірвали. Проблема в тому, що його взагалі збудували, цитують польського прем'єр-міністра Туска. Журналісти ж видання також зазначають, що рішення італійського суду з приводу затримання Сергія Кузнєцова за його екстрадицію визначить, чи справа Північного потоку переросте у більш повномасштабну дипломатичну кризу.